Ми ішли на вогник до цієї хати, не хотіли людей добрих на шляху минати. Чи дозволите колядувати, щастя, радості бажати?
Відчиняйте двері, пане господарю, бо в ясній печері кланяються царю. Вістка по всю світу, радістю до хати, відчиняйте серце, будем вас вітати.
Коляда, коляда, у віконце загляда, коляда, коляда, дайте дядьку пирога, як не дасте пирога, візьму вола за рога та виведу за поріг і викручу правий ріг.
Коляда, коляда, на поличку погляда, там ковбаса лежить, вона в руки не біжить. Дайте, бабо, ковбасу, літом коней попасу. Не даси ковбаси, то й сама паси.
Коляд, коляд, колядина, а я дівчина калина. Чобітки гарненькі, будьте здоровенькі.
Коляд, коляд, колядниця, добра з маком паляниця, а без маку не така, дайте, бабу, п'ятака, аби діду грошей, будьте всі хороші.
Ми ялинку прикрашали, з кухні пахли пироги, <clears throat> свічечки на гілки стали, аж до зіроньки з фольги. <clears throat> Сніг пушинками кружляє, біле міряє шитво. Раз на рік таке буває. Свято, сніг, зима, Різдво.
Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка. На радість дорослим, на втіху малечі, йде до нас у гості щедрий добрий вечір.
І святом величним, і святом урочистим всю громаду вітаєм ми нині. Сусідів, що поруч, і тих, що далеко. Вітаємо всіх, і дорослих, і малечу.
Святкуймо, радіймо, що Христос родився, що в яслях на сіні Він для нас явився.
З Різдвом Христовим вас вітаєм, щастя і радості бажаєм, щоб з роси вам і з води в дім достатки йшли завжди.
Щоб були у вас в оселі всі здорові і веселі, щоб до віку ваша хата була друзями багата.
Різдво Христове, від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь,
Дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Вівтарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій Україно, Христос народився. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.